До 17 серпня для зареєстрованих користувачів Фармасі буде діяти нова акція. Зараз я вам покажу списочок продуктів, які будуть доступні. Це діє при замовленні в спеціальному додатку від Фармасі, тобто не через сайт, а через свій смартфон або Android. Ось ви можете побачити внизу, тримає знижку 30% у смартфоні. Тут буде додаткова знижка на різні продукти. І з кокосиком, і серветки для макіяжу, легендарна наша Омнія по дуже класній ціні, відбілюючий кремчик для обличчя, гель з паприкою. Тобто дуже-дуже багато продуктів, включаючи і крема, і тут є колготи, і спрей від комарів, і масажний гель, сумочки, тобто великий-великий продукт, списочок продуктів. Вільна за 330 гривень, ось можете побачити. Хоча я щойно її кидала в корзину, вона була 471 гривня. Це все ціна вже кінцева для консультанта. Тобто на кожний один бонусний бал можна додати такий продукт зі знижечкою. Плюс, зараз я вам покажу ще наша постійна рубрика, постійна акція, змінюються лише списки продуктів. Це на кожних 40 бонусних балів, ось я листаю, ви можете обрати один товар зі знижкою 80%. На сьогоднішній день це списочок ось таких продуктів. І наша легендарна